Чи можна зараз сказати, що наша національна свідомість сягнула свого піку? Чи це занадто оптимістична оцінка цих подій?
Це процес, і він буде тривати постійно, і в формі треба підтримувати постійно. Тобто, якщо сягнула піку, це означає, що там завтра буде якийсь спад. А якщо буде спад, це значить знову буде загроза для державності, для наших людей, для всього суспільства з точки зору знову нападу північних якихось варварів, сусідів і так далі. Рівень свідомості національної, громадянської має бути високим завжди. І національні еліти, держава повинні за цим дбати. Свідомість — це не означає, що всі мають ходити виключно з якимось патріотичному вбранні, всі в вишиванках. Хоча я дуже люблю вишиванку, якщо хочуть і подобається, будь ласка, але щоб це було від щирого серця.